Якщо ви відчуваєте, що вами дуже часто маніпулюють, вам важко сказати «ні» і вас не поважають, то це відео для вас. Бо я розповім, які бувають особистісні кордони, як зрозуміти, що вони порушені і що ж робити, щоб їх відновити. І хто ще не знає, я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог, і я допомагаю з питаннями побудови гармонійних стосунків та впевненості. І нагадую, що кожного тижня виходить нове суперкорисне відео. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте на колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. І давайте переходити до особистісних кордонів. По-перше, давайте визначимо, а що ж це таке. Особистісні кордони – це все те, що допомагає нам визначити, що для нас комфортно, а що ні. Глобально особистісні кордони можна розділити на дві великі групи. Це фізичні особистісні кордони та психологічні. Фізичні – це все те, що стосується нашого тіла, наших матеріальних речей. Які тут можемо ми навести приклади, коли порушуються фізичні кордони. Тобто, якщо, наприклад, застосовується фізична сила щодо людини, так, то це порушення фізичних кордонів. Якщо, наприклад, ви вирішили побути наодинці, але ваш особистісний простір порушується, наприклад, можливо, хтось без дозволу увійшов у вашу кімнату, коли ви хотіли побути наодинці, то це вже порушення кордонів. Наприклад, якщо беруть ваші речі без дозволу, можливо, торкаються якихось частин вашого тіла, але вам це неприємно. Тобто будь-що, що пов'язано з вашим тілом або з вашими речами, які вам належать, все це є ваші особистісні фізичні кордони. І якщо щось роблять, що вам неприємно, не подобається, так, на що дозвіл ви не давали, то це вже порушення ваших фізичних кордонів. З психологічними кордонами трохи складніше, бо це така дуже велика група. Сюди входять і наші думки, емоції, переживання, цілі, цінності, багато всього сюди входить. І які приклади ми можемо навести тут, коли порушуються психологічні кордони? Це коли вас критикують в такому, знаєте, токсичному, деструктивному вигляді, якщо вас принижують, якщо на вас кричать, якщо вас змушують давати відповідь на якісь питання, на які відповідати ви не хочете, або змушують вас розповісти щось, чим ділитися ви не хочете. Можливо, вас намагаються контролювати, щоб ви робили щось, що хоче інша людина, а при цьому ви не хочете це робити, а потім та інша людина так говорить вам, що це для твого добра, для тебе так буде краще. Тобто це така маніпуляція, так? Ось такі є приклади порушення психологічних кордонів.
І що ж нам може допомогти зрозуміти, що наші особистісні кордони порушуються? Краще всього в цьому нам можуть допомогти наші емоції та почуття. Тобто, якщо в якихось ситуаціях у взаємодії з людьми ви відчуваєте злість, роздратування, образу або сором, провину, то це може сигналізувати про те, що ваші особистісні кордони порушені. І задача полягає в тому, щоб зрозуміти, так, що мені було некомфортно, що мені не сподобалось, щоб наступного разу це вже не дозволити і щоб наступного разу вже кордони ваші не порушували. Також при порушенні кордонів може реагувати на це наше тіло. І зараз я поділюсь реальним прикладом з життя. Є жінка, кордони якої порушуються у стосунках з її подругою. Бо подруга, вона дуже часто ігнорує її повідомлення, вона не дає їй якоїсь підтримки, коли їй це треба. Вона звертається тільки тоді, коли їй там щось треба. Вона зустрічається з нею тільки тоді, коли вона цього хоче. Тобто, розумієте, дуже багато різних ситуацій, в яких кордони жінки порушуються. І, звичайно, що жінка відчуває дуже багато образ, там, злісті, роздратування, коли складаються всі ці ситуації. І як відреагувало в цьому випадку тіло? З'явилося почервоніння та біль на правій руці. Тобто, бачите, в такій ситуації вже відреагувало тіло. Бо наші руки в цілому – це про контакти з людьми, тобто про взаємодію з людьми, а шкіра, вона може свідчити про наші кордони. Тобто якісь проблеми зі шкірою, вони можуть говорити про порушення особистісних кордонів, про слабкі особистісні кордони. І коли ми з цим розбираємося, коли ми розуміємо причинно-наслідкові зв'язки, то, звичайно, вже потім, коли ми починаємо захищати свої кордони, відстоювати їх, так, то і біль, і почервоніння на руці зникають. І найголовніше, що ж тепер робити задля того, щоб навчитися відстоювати власні кордони? Перший крок, він найважливіший. Важливо зафіксувати момент, що зараз в якійсь ситуації мої кордони були порушені. В цей момент ви відчуєте злість, роздратування, так, або інші неприємні емоції, або ви відчуєте якісь дискомфортні відчуття в тілі, так? І це і буде сигналізувати про те, що кордон ваш порушений. І важливо це зафіксувати для себе, так? Це перший крок – зафіксувати. І, можливо, на зараз ви навіть не усвідомлюєте, які саме кордони були порушені. Тоді обов'язково дайте собі час про це подумати. І навіть якщо інша людина вимагає від вас якоїсь реакції, відповіді, дії, а ви не готові для себе визначити так, що саме мені зараз робити, відмовляти чи погоджуватись, то дайте собі час і проговоріть це людині, що вам треба подумати, ви маєте на це право. Дайте собі час подумати, це важливо. І розберіться, що саме вам зараз було некомфортно, не сподобалось, не влаштувало. І потім це людині знову ж таки проговоріть. Тобто, наприклад, якщо людина мала звичку на вас кричати чи ображати, і раніше ви це дозволяли, а тут вже для себе вирішили, що достатньо, більше мене це не влаштовує, я хочу це змінити, я хочу, щоб до мене ставилися поважно, то продумайте, так, що ви скажете, як ви скажете, на яких правилах ви тепер хочете взаємодіяти з цією людиною. Так? Тобто наступного разу, коли ви зустрінете цю людину, ви вже скажете, так, мені це неприємно, так, як ти до мене ставишся, коли ти там на мене кричиш. Я хочу, щоб у взаємодії зі мною говорили спокійно, щоб до мене ставилися поважно, щоб враховували мою думку. Так, все, що вам там потрібно у взаємодії з цією людиною, ви про це говорите. І там вже, звичайно, залежить від людини. Якщо вона дійсно цінує стосунки з вами, то вона почне поважно до вас ставитися і щось змінить у своїй поведінці, у своїх реакціях, словах. Так? Але якщо людина не згодна будувати здорові стосунки, якщо вона не хоче вас поважати, так, то ви знову ж таки маєте повне право відмовити людині в подальшій взаємодії. Тобто, якщо ви тепер для себе вирішили, що ви хочете в своєму колі мати тільки тих людей, які вас поважають і ставляться до вас добре, то просто видаляйте таких людей зі свого життя. Так, можливо, на початку це буде трохи складно, можливо, навіть страшно. Але з кожним кроком ви будете це робити впевненіше і впевненіше. І головна помилка, яку люди тут роблять, це те, що вони не проговорюють свої власні кордони. Вони очікують, що інша людина їх зрозуміє на рівні думок і сама змінить свої думки, там, свої слова, свої дії по відношенню до цієї людини. А потім просто сидять і зляться, дратуються, звинувачують цю людину, що вона так себе поводить. Але так не працює. Так? Важливо взяти на себе відповідальність, щоб щось змінити. І відповідальність в даному випадку полягає в тому, що це треба проговорити. І тільки потім це може Змінитися тільки так. Вміння відстоювати власні кордони закладає основу для нашої здорової самооцінки. Ми стаємо впевненими. Потім, як результат, ми можемо будувати гармонійні стосунки, в яких ми відчуваємо турботу, повагу, підтримку, розуміння. Також ми чітко розуміємо свої цінності і чітко розуміємо, що для нас важливо, а що ні, що нас влаштовує, а що ні, на що ми погоджуємось, а на що ні. Так? І як результат, це така потужна база для того, щоб мати здорове та щасливе життя. І ще більш глибинніше, детальніше ми будемо про це говорити на онлайн-вебінарі, який я проведу в наступний четвер о 20:00 за Києвом. Про що ми будемо говорити? Ми розберемо більш детальніше причини, так, чому люди бояться, не можуть відстоювати власні кордони. Ми розберемо головні помилки, які призводять до того, що як результат особистісні кордони порушуються. І, звичайно, що я поділюся дуже глибинними техніками, як нарешті почати відстоювати власні кордони, як нарешті почати будувати такі стосунки, в яких ми відчуваємо турботу, підтримку, повагу та розуміння. Задля того, щоб прийняти участь у цьому вебінарі, пишіть мені в Telegram, мої контакти будуть в описі під цим відео. І, звичайно, що, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, бо щотижня виходить нове, суперкорисне, потужне відео. І я вам дуже вдячна, що ви були в цьому відео, і до зустрічі у нових.